Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Росіяни пішли на штурм двома танками та шістьма бронемашинами з піхотою. За підсумками невдалої атаки ліквідовано понад 80 ворожих військових. В районі села Новомихайлівка на Донеччині миколаївські десантники розтрощили ворожу колону, яка вирушила на штурм їхніх позицій. Про це повідомили у прес-службі бригади. Десантники 79-ки розривають на британський прапор чергові плани ворога захопити українські позиції в районі Новомихайлівки. Росіяни вкотре пішли на штурм з технікою і вкотре відхопили по повній. Два танки та шість бронемашин з ворожою піхотою так і лишились на полі бою, не доїхавши до наших позицій. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що втрати Збройних сил Російської Федерації загиблими становлять понад 80 осіб. Понад 80 любителів заробити 200 тисяч рублів на вбивстві українців таврійські десантники відправили просто до пекла, розповіли в прес-службі бригади. Дякую нашим глядачам за те, що ви нас дивитесь, а також своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube-канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.